Привіт! Це команда Uklon Driver. Ми підготували серію навчальних відео Uklon Education, які допоможуть вам швидше ознайомитись з застосунком та зрозуміти всі особливості співпраці з Uklon. Uklon Driver стане вашим надійним помічником від простої реєстрації до перших замовлень і стабільного доходу. І почнемо ми з реєстрації, адже ви можете стати партнером Uklon всього за декілька хвилин. Відкриваємо застосунок Uklon Driver. На головному екрані тиснемо «Реєстрація». Спершу обираємо країну та регіон. Перед стартом важливо ознайомитися з правилами і умовами. Переглядаємо, щоб бути в курсі. Одразу після цього вводимо свій номер телефону і тиснемо «Отримати код». Чекаємо смс із кодом підтвердження. Вводимо код у поле на екрані і рухаємося далі. Наступний крок – визначити формат співпраці з власним авто або через автопарк. У разі, якщо ви не маєте власного авто чи ваше авто в ремонті, ви можете розглянути пропозиції від наших перевірених автопарків. Наші партнери зможуть надати вам авто на вигідних умовах, щоб ви почали заробляти з Uklon. Обрали? Рухаємося далі. Заповнюємо своє ім'я, наявність автоцивілки, а за потреби – дані про порушення функцій. Коли готово, натискаємо «Продовжити». Тепер час для документів. Завантажте фото посвідчення водія і техпаспорта авто, або передайте їх через Дія всього за декілька кліків. Рекомендуємо передавати документи саме через Дію. Це просто, безпечно і займає менше ніж хвилину. Вам не потрібно нічого сканувати чи фотографувати. Просто підтвердьте запит у застосунку, і дані одразу надійдуть нам у цифровому вигляді. Останній крок – натиснути «Надіслати заявку». Готово! Заявку прийнято. Залишилося зовсім трохи до старту. Вже за 30 хвилин протягом робочого дня ваша заявка буде завершена. Поки вона триває, перегляньте наступні відео з серії Uklon Education. Вони допоможуть швидше розібратись з застосунком і впевненіше робити свої перші поїздки з Uklon. А також ви можете вже виконати тестове замовлення. Успіхів! Рухаємо світ разом!